Всім привіт! Як ви вже догадалися з назви відео, про що сьогодні прийде мова, це про те, чи потрібно перетягувати прокладку Г Б Ц на тракторові Lovol двісті сорок чотири. Тобто, чи потрібно протягувати Г Б Ц. Е, значить, інструкція пише, що потрібно. Е, я, звісно, після покупки трактора цього не зробив. І, можливо, як ви з минулих відео бачили, що в мене її пробило. Значить, я її замінив, наїздив певну кількість мотогодин. Я вже не пам'ятаю там скільки, може мотогодин двадцять. От. І зараз хочу повторити процедуру, перевірити затяжку. Е, у мене вже появився динамометричний ключ, зараз вам покажу, отакий. Це мій брат, друг з Німеччини мені прислав, і за що я йому дуже вдячний. От, е, тобто зараз вам продемонструю. Отак він виглядає. Ще новенький, ні разу в роботі не був. Ось такий ключ. Тут максимально затяжка двісті десять ньютонів. От. Тобто для трактора, я думаю, вистачить. Так що будемо зараз працювати. І кажуть деякі, що ми спочатку від нового туди не лізли, і він там годами паше, і нема питань. Інші кажуть, що задовбалися їх міняти, ці прокладки. Ну, тобто, по-різному. Я, в свою чергу, грішу на те, що в мене її пробило із-за того, що я її не перевірив. Там, наприклад, після п'ятдесяти мотогодин там, чи ста мотогодин, я її не перевірив момент затяжки, і вона потихеньку-потихеньку її пробило. Так що всім гарного перегляду, а я зараз буду розбирати. Так, треба, напевно, зняти шплінт оцей, щоб під... вище капот підняти, бо мені тут буде незручно трохи. От, тому через те я зараз попробую його зняти. Оцей амортизатор, і зробити так, щоб його підняти трішки. О, ось. Отак. О, згадав, як я його витягував.
Так, тепер треба відкрутити оцей кронштейн. То, що амортизатор ми зняли, це зрозуміло. А кронштейн треба відкрутити. Де він там є, щоб вам показати? Кронштейн треба відкрутити. Бо не дасть нам зняти клапанну кришку. Зараз я його тут два болта під головку на тринадцять. Зараз ми його відкрутимо і будемо продовжувати. Так. От. Все, кронштейн ми зняли. Болтики не губимо. Ну і зараз будемо знімати клапанну кришку. Так, зараз я вас поставлю десь так, щоб було видніше. Ось. Все. Угу. Так. Тут теж на тринадцять головка. Зараз відкручуємо. Дивіться, не губіть, тут шайбочки є такі, вони прорезинені зверху. Не губіть їх, обережно. От так, тут уже подовжувач заважає. Значить, ми попробуємо таким чином ось зняти це все діло. Так. Ну і все, зараз будемо пробувати знімати кришку. Отак обережненько. Все. Кришечка у нас знята. Зараз нам потрібно відкрутити теж на тринадцять. Тут довга головка треба, Е, бо там шпильки великі. Зараз ми візьмемо такі, такий ключик і відкрутимо. Тут є шпильки і болти. Ось. Зараз ми це все діло відкрутимо.
І знімемо повністю все. А потім по вприску на паливні будемо виставляти клапана. І ще один момент. Трактор має бути абсолютно холодний. На гарячу це не робиться. Тобто ви приїхали і бажано, якщо ви сьогодні ввечері приїхали, то бажано це робити вже завтра зранку. От, через те, що така процедура робиться на холодну. І клапана, якщо ви знаєте, то теж регулюються на холодну, не на гарячу. Так що якось так. Так, уже другу гайку, поки з вами говорив, відкрутив. Гроверочки не губимо, забираємо. Ще одна шпилечка. Так. Відкручуємо. Трішки, звісно, якби капот вище задирався, було б зручніше, але менше з тим. Я думаю, що це не то, що тут півдня потрібно біля цього двигуна стояти, то я думаю, можна і потерпіти там, затягнути тих декілька гвинтів. Тобто все. Оце зараз цей гвинт і ще один. Ну і коромисло у нас повністю зніметься. Тобто цей вал з коромислами. От. Все. Зняли. Так. Болтики, гаєчки. Ну і все. Зараз будемо обережно знімати. О, це все діло. Ось. Покапало трішки масло. Ну то нічого. Не біда. От. Так. Все. Ось так я примостирив його сюди, хай тут лежить. Так. А тут будемо зараз Пробувати затягувати. Так, значить, є в мене отака шпаргалка. І зараз я по ній буду затягувати. Тобто провірю на сто тридцять п'ять і потім уже е, обтяну на сто п'ятдесят. Оце так. Так що зараз дивіться, як воно буде. Це порядок затяжки болтів. Тут, звісно, картинка не дуже, але така шпаргалка є. Так що поїхали. Коротше, що я вам хочу сказати. Значить, оцей болт, де зараз ключ, це в нас він у нас іде е, номер два. То він нормально так дотягнувся. Зараз будемо пробувати третій. Так. Це третій у нас, четвертий ось. Як сюди добратися? Ну, отак, наверное. Так, четвертий. От ё-моё, впала головка. Ну, капець. Чотири. О. Так. Дивимося. Чотири. А це тепер п'ятий тут у нас. О. П'ятий. Тепер у нас це п'ятий, шостий тут. Шостий тут, але. О, бачите? Дотягується. Аж ось. Так. Шостий тут. Вилазь. Шостий тут. Тут нормально. А цей провіримо зараз. О, бачите, як скільки ще дотяглось. Це було у нас на сто сорок два даже. Пробувати.
Так, раз. А так. Два. Це у нас раз, два, три. І це чотири. Три. І це у нас буде чотири. Чотири. Опять упала. Так і знав. Все готово. Дотягли. Тепер збираємось назад. Все собираємо назад. Так, ну що, зібрав я вже, як видно, льовіка. Так що зараз запускаємо і пробуємо, що воно вийде. Зараз включу масу. О, все. Пробуємо, що воно вийде зараз у нас з цього діла. Все працює, все добре. Так що якось так. Все, все працює, перевірили. От. Вітер, звісно, але я вже мікрофон зняв. Я думаю, все-таки, що то я був перший раз прошляпив, що полінувався полізти, обтягнути її. Ну і мав такі проблеми. Так що всім дякую за перегляд. Хто не підписався, підписуйтесь, коментуйте. І на все добре.